Зоряного часу доби вам, громадяни! В ефірі шістдесят перший випуск U N N. Сьогодні розповімо про нові технології, розробки та інновації в Star Citizen, які розкривають майбутнє гри, від сервер-мешингу до створення броні. А щоб не пропустити наші відео, лайкайте, підписуйтесь, тисніть дзвоник та донатьте З С У. Усі посилання в описі до відео. Перший після сіткону випуск інсайду був присвячений висвітленню того, що відбувалося під час шоу за його лаштунками. Учасники розповіли, як проходила підготовка до шоу, від оформлення сцени до створення презентацій. На відміну від онлайн-презентацій, офлайн-шоу потребує більшої кількості уваги від організаторів. Потрібно облаштувати зони відпочинку, ігрові стенди, V R та бокси з мерчем. В другій частині шоу учасники ділилися своїми враженнями від вже завершеного CitizenCon. Загалом цей випуск не ніс великого інформаційного навантаження, що відзначилося коментаторами на Ютубі. Наступний випуск інсайду був присвячений технології server meshing. З моменту її презентації пройшло півтора роки. Весь цей час команда активно працювала, дивилася на відгуки і побажання та боролася з невідворотніми багами. Зараз на тестах постійно варіюється кількість гравців. Розробники експериментують, щоб знайти оптимальну кількість гравців на шард. Такі тести проводяться саме на живих гравцях, бо ні боти, ні симуляція не можуть створювати унікальні ситуації і моделі поведінки, які можуть спостерігати на поточних тестах. Тільки реальні гравці можуть показати глибину проблем, з якими стикається розробка. Тест завжди стартує з безпечних ста гравців, щоб переконатися, що не створено нових критичних помилок, які можуть негативно вплинути на досвід. Тест йде від тридцяти хвилин до години, а потім кількість гравців поступово збільшується. Перше підвищення ліміту до п'ятисот гравців стало великим навантаженням для систем. І це одна із причин, чому після тестів довелося замінити стару систему обробки повідомлень N M Q на нову R M Q, яка дозволяє більше паралелізму в передачі даних. Це було необхідно для обробки значно більшого обсягу інформації. R M Q – це продукт команди з Великобританії, яка займається мережевими технологіями. Команда зосередилася на створенні більш стабільної основи для майбутніх розширень. Хоча R M Q спочатку не показала вражаючих результатів і стабільності, вона дозволила вирішити раніше невирішені проблеми. Однією з головних причин затримок взаємодії було перевантаження потоків обробки. Коли відклик займає надто багато часу, це створює помітні затримки у грі, наприклад, під час відкриття дверей або виходу з корабля. Структура обробки даних була повністю перероблена, щоб забезпечити більшу паралельність роботи. Робота з оптимізацією включала паралелізацію обробки брудних змінних.
тобто оновлень, які потрібно синхронізувати між гравцями. Це дозволило значно зменшити час обробки і підвищити продуктивність. Також було оптимізовано механізми прив'язок, які відповідають за зв'язок між клієнтом і сервером. Це особливо важливо для обробки великої кількості об'єктів у грі, які мають досягати мільйонів. Після впровадження паралельних обчислень було зафіксовано зниження затримок і втрат пакетів. Це дозволило тестувати сервери з кількістю гравців понад тисяча. Хоча ще є багато роботи. Результати оптимізації виглядають багатообіцяючими. Робота продовжується, і поточні напрацювання дозволяють сподіватися на значне збільшення гравців на сервер і зменшення затримок між сервером і клієнтом. Друзі, дякуємо за вашу підтримку. Скиди для бійців аеропідрозділу двісті двадцять сьомого батальйону сто двадцять сьомої бригади вже виготовлені та передані на передову.
Здоров'я! Щира подяка Uncle Drones і всім причетних до цієї організації за регулярну допомогу, підтримку. І з цими цукерочками зробимо нашим сусідонькам, щоб було їм геть не солодко. Слава Україні! Героям слава!
Героям слава!
Хлопці працюють на історично українських землях і вже використовують ці боєприпаси в боротьбі за нашу свободу. Однак залишається борг за матеріали, і нам необхідно дозібрати шість з половиною тисяч гривень. Нас вже більше тисячі підписників на каналі. Якщо кожен задонатить хоча б по сто гривень, ми зможемо закрити цей борг і продовжити разом нищити червоні лінії Путіна. Посилання на донати в описі до відео. Дякуємо за вашу небайдужість. Перший після перерви випуск Star Citizen Live був передзаписаний і присвячений панелі Dressed to Kill з цьогорічного CitizenCon. У ньому розробники розповідали про нововведення, що стосуються броні, костюмів і взаємодії зі створіннями в грі. В роботі перебуває броня для медиків, яка матиме вбудовані сканери для відстеження життєвих показників членів групи, можливість поповнювати запаси медичних шприців і забезпечувати лікування на передовій. Крім цього, створюється технічний костюм, що дозволить дистанційно зламувати системи, а також інші спеціалізовані набори обладнання. Для екстремальних умов, таких як радіація, сильна спека, холод чи корозія, передбачено розробку спеціальних костюмів, включаючи ЄВА-костюми для роботи у відкритому космосі. Під час польотів система автоматично зніматиме рюкзаки гравців і розміщуватиме їх у спеціальних інвентарях, наприклад, у сидіннях десантних кораблів. Це забезпечить зручний доступ до спорядження перед висадкою. Система дозволяє змішувати різні елементи броні для досягнення більшої універсальності. Наприклад, легка броня забезпечує швидкість і мобільність, жертвуючи високим рівнем захисту. Окрім цього, розробляються костюми для специфічних середовищ, таких як джунглі чи болота, які можуть бути інтегровані в систему крафту. Готові комплекти спорядження можна буде зберігати у спеціальних шафах, а певні види одягу, як от плащі, можна буде носити поверх броні, якщо це дозволяє конструкція. Ці вдосконалення розширять можливості персоналізації та адаптації гравців до умов гри. Хоча приручення істот ще не перебуває в активній розробці, ця функція залишається у списку можливих майбутніх оновлень.
Тим часом у роботі знаходиться створення нейтральних створінь із продуманою логікою поведінки, які реагуватимуть на присутність гравців, додаючи життєвості у світ гри. Істота Валакар наразі потребує завершення системи зіткнень, доопрацювання анімацій, поведінки в мережевому режимі та налаштування її появи у відповідних умовах. Наступний live був присвячений server meshing у. Server meshing є фундаментальним елементом у створенні цілісного світу Star Citizen. Його мета – динамічно розподіляти обчислювані ресурси між серверами для підтримки масивного та інтерактивного ігрового середовища. Нові технології спрямовані на забезпечення можливості одночасної взаємодії великої кількості гравців без втрати продуктивності. Ця система дозволить об'єднувати різні частини всесвіту в єдиний ігровий простір. Server meshing повинен забезпечити динамічне завантаження зон. Це можливість активувати на сервері лише ті області, які безпосередньо взаємодіють із гравцями, що значно знижує навантаження на ресурси. Забезпечити постійність і безперервність інформації про об'єкти, такі як поверхні планет, зміни в ландшафтах, розташування предметів та сліди діяльності гравців. Ці дані повинні зберігатися між сесіями. Також технологія server meshing у включає в себе оптимізацію мережевих запитів. Завдяки покращенню управління трафіком система забезпечує плавну передачу даних між серверами без помітних затримок. На CitizenCon нам презентували нову технологію генерації планет Genesis. Вона вже включає в себе щільну інтеграцію з server meshing ом. Це забезпечує збереження планетарних деталей. Система дозволяє автоматизувати розподіл біомів на основі кліматичних та геологічних даних. Залежно від широти та довготи планети створюються унікальні кліматичні умови та погодні явища. Використання server meshing у дозволяє обробляти дані для великих територій без втрати продуктивності. Server meshing – це комплекс різних технологій, серед яких є нова система управління активами, що включає в себе динамічне оновлення об'єктів та розподіл ресурсів. Наприклад, дерева чи інші елементи природи можуть змінювати стан, якщо на них впливають гравці чи погодні умови. Інтерактивні елементи, такі як ресурси для видобутку чи інфраструктура баз, тепер можуть розташовуватися у реалістичних місцях, наприклад, біля скель чи річок. Всі ці технології створено так, щоб закласти в проєкт максимальні перспективи розвитку. Server meshing поступово масштабується, дозволяючи інтегрувати додаткові функції, такі як системи базового будівництва та великомасштабні події. Система зберігає інформацію про тисячі об'єктів, але водночас оптимізує пам'ять завдяки створенню кластерів даних. Наприклад, якщо гравець пошкоджує сотні дерев, це буде враховано як група змін, а не як окремі записи для кожного дерева. Завдяки оптимізації трафіку, server meshing дозволить проводити значно масштабніші бої з участю сотень гравців у реальному часі. Хоча server meshing має значні перспективи, команда розробників стикається з великою кількістю викликів. Поступова інтеграція з іншими системами виявляє багато нестиковок та помилок. Окремою проблемою є забезпечення синхронізації між клієнтами та серверами для уникнення розбіжностей у даних.
На момент обговорення частина функцій вже протестована в оновленні чотири нуль, але повна функціональність очікується в наступних релізах. На сьогодні все. Дякуємо, що були з нами. А якщо ви бажаєте стати частиною однієї з найактивніших і найбільших спільнот Star Citizen, ми чекаємо вас у себе. Для нас головне ваше бажання та адекватність. Також реєструйтесь за реферальним кодом, розміщеним під відео, та отримайте п'ять тисяч внутрішньої ігрової валюти. Побачимось у всесвіті.